Розглянемо детальніше рейлінги. Як вже було сказано, у нас є декілька типів, причому насправді досить хороших типів. Ось це є сто десять, це висота рейлінгу, якщо це, наприклад, огорожа балкону, і там досить високо, це навіть може бути метр двадцять з урахуванням норм. Якщо подивимося інший тип, це в нас є дев'яносто сантиметрів з такими профілями труб, трубними, так, є pipe, труба, колоподібні профілі. Ось у нас є чотири non-constructional і верхня, так якби по, верхній поручень. І ще в нас є дев'яносто сантиметрів, а така а, досить заповнена а, площина оцими вертикальними основами, вертикальними стієчками. Ось, і моя одна з улюблених нагадує Archicad, це є glass, glass panel bottom fill. Тобто зверху в нас є заокруглений handrail, цей поручень. Ми маємо ось такі панельки, заповнені склом. Видно, що це скло, навіть в три D видно з деталізацією. Маємо два додаткових профіля, таких якби для краси. Ну і досить мені подобається. Єдине, що от я хочу зараз створити на основі цієї а, таку основу, ну, вірніше, на основі цієї створити тип, який буде мати висоту метр двадцять. Для цього стандартно натискаю Edit Type Duplicate, Glazed Panel, це, напевно, мені не дуже принципово, може я навіть зміню, і я пишу тисяча двісті міліметрів. Так, ось нижнє підкреслення, Glazed Panel тисяча двісті, ну, до речі, так, в принципі, книжка пише писати. Так, можна ще навіть мими додати. Пишемо ОК, і цього, звичайно, недостатньо, бо ми написали в назві, але треба змінити висоту. Ось тут пишемо тисяча двісті, і вже насправді можна перевірити, що панель стане вища, але цього теж недостатньо, тому що ми бачимо, вона просто підвищилася верхнім контуром, але насправді багато чого залишилось на попередньому рівні. І ось тут вже потрібно бавитися іншими параметрами. Зокрема, у нас є там, де Construction, є дві цікаві позиції: Rail Structure Non-Construction, Неконструкційні опори горизонтальні та baluster placement – це є опори вертикальні. Почнемо звідси, бо, очевидно, тут іде в нас конфлікт. Пишемо Edit. І ось тут у нас є, нам можна прочитати, що Rail один має всього-навсього вісімдесят сантиметрів, загальна висота метр двадцять. Так, я вже попередньо робила собі заготовки, то я ставила тисячу сто десять сантиметрів, відступала від краю. І ось тут поставимо тисячу. Ось я собі на око бачу, що вони дуже подібні, ну, маю на увазі по цій довжині якраз десять сантиметрів і підтягнулося. Зверніть увагу, автоматично скло підтягнулося, але хочеться подивитися, де ж це скло є. Натискаємо вже ось тут Edit, і ми бачимо, до речі, та, що ж це таке? Це в нас є вертикальні стійки. Ось, і там, де в нас є палітра для вертикальних стінок, у нас є, ну, до речі, зараз ще покажу, на попередній вкладці теж можна так включати, як і скрізь. Дивіться, ми можемо внизу, ось тут є прев'ю, і бачити, що ж ми робимо. В цьому моменті буде ще цікавий теж момент. Ось, я вибираю оцю основу, це в нас частинка з палітри, так, і ось вона, оці балюстради ось тут є. Далі клацаю сюди і обводиться скляна частина. Скляну частину можна змінити на щось інше, але, дивіться, я змінила, нічого не сталося. Це є велика помилка для тих, хто не знає ще, як працювати. Тут обов'язково треба нажати Apply. І взагалі завжди треба нажати Apply, щоб побачити зміни, тобто їх застосувати. Apply, застосувати ці зміни. Буде проміжна, тобто насправді оця pattern, ця палітра, вона розглядає одну частинку, яка буде потім в нас таким модулем, який буде поширюватися. Пробувала бавитися, насправді виникають, ну, у мене поки що виникають конфлікти, зараз наразі вона піднімається на десять сантиметрів, а, ну, я пробувала давати нижню опору, то десь вона виступає там вниз, вверх. Це, е, якщо ми говоримо про балкони, то набагато все, е, ну, зараз, до речі, теж пройдемо це, набагато простіше. А е, якщо, хоча, може, про балкони я окремо запишу. Але якщо ми маємо сходи з різною, різним кутом, то, очевидно, тут треба щось по-іншому застосовувати. Наразі хай буде так. Ось, ну, мені все сподобалося, я би повернула собі ось цю, ну, у нас тут є ще якась сталева, навіть профіль можна додати, стіл, flat у нас є, так, але оцей вісімдесят мені досить сподобалося, ця вісімдесятка. Ось наразі вона мені, ну, саме так, як я би і хотіла. Ось, якщо ми клацнемо на ось ці, тобто тут ми маємо палітру, яка є між основами, так? Причому тут беруть участь і вертикальні основи, і ось таке заповнення. Якщо я клацаю ось тут, на початку, на кінці, у нас є фінішні оці е, вертикальні стійки, і ми теж можемо їх обирати п'ятдесят на дванадцять. Ну, теж ми бачимо, що може бути glazed, так, зараз подивимося, apply. Ну, не зовсім те, що би хотілося, очевидно, тут ще треба доправляти, бо все налаштовано на ось отаке. Apply. Так, і, в принципі, як ми бачимо, ну, непогано виглядає, це, тобто остання зі стійок, вона буде ось так. Ну, чисто гіпотетично, тут мало би бути і none, ось воно. І тоді в нас її, наприклад, не буде, і буде ось таке. Ну, і тут, звичайно, є старт, є е, corner, до речі, кутова, а як буде е, кут, теж можна задати нам, ну, наприклад, я не знаю, як би краще було, е, ось, але скрізь можна спробувати зажати none. Ось, і, правда, насправді, я думаю, що default таки ліпше. Хай буде none на кутовій, і подивимося, як це буде виглядати. Так, apply default, бачите, теж не хоче. Ну, я візьму такий стійк і поверну сюди. Окей. І окей. Коли ми натискаємо ОК, то зміни змінюють, вносяться. Так, і ми маємо на куті немає стічки, але, ну, досить непогано виглядає, бо кут сам такий невеликий у нас. Ось тут застосовано, ну, мені подобається досить на краю, що у нас є така можливість тут таки залишити опори, але якщо, очевидно, нам не потрібно опори, ви вже знаєте, як її зняти. Натискаємо None. Ось, далі, якщо я хочу верх зробити таким, щоб тут не було pipe, не було цього кола в січенні, а був прямокутник. Для цього, зверніть увагу, прев'ю у мене ще працює, прев'ю має різні вигляди. Ось фронт, є там elevation, right, floor plan, навіть в плані ми можемо це побачити, але, звичайно, три D View найкращий.
Ну, на мою думку. І е, от за оцю категорію відповідає handrail, е, тобто це є ручка, і е, перше top rail, так, у нас є еліптичний. Е, причому ми бачимо, що top rail він зверху, топ, чик, так, а друга це є handrail один і handrail два. Ми можемо їх вмикати. А ну, давайте спробуємо. А, до речі, цікаво буде включити, бо я попередньо робила, що цю основу витягувала офсетом. Це не зовсім правильно. Ось тут profile ми візьмемо якийсь дублікат такий, типу, не знаю, чи там буде такий самий. Давайте візьмемо менший трошки, візьмемо ОК. І, напевне ж, Apply. Подивимося, як це буде виглядати. Окей, застосували. Ні, поки що нема, зараз глянемо. Edit type handrail є, один. Ага, ось тут handrail, так, у нас пише none. І ми маємо position, так, right. Попробуємо його спробувати ось так. Ось, пішов він, але нам якраз треба left, тому що зовні, ну, тут, напевне, потрібно підбирати, як в мене ж автоматичні left, попробуємо, автоматичні рейлінги, тому в цьому випадку був актуальний left. І зверніть увагу, що це досить непогано, тому що ми вже маємо оці опори. Ось, і вони, ну, досить так реалістично виглядають. Ось, в якихось моментах, можливо, хоча мені здається, що деколи так і залишають оці ручки, але якщо ми, наприклад, ось тут задамо оці ж самі рейлінги, glass сто двадцять, ось, то я бачу, що багато таких недотягнутих, Save the project ліпше буде. Ось, ніби, ну, непоганий варіант, але якщо він повністю з'єднається, буде ще, по-моєму, цікавіше. Я би верхній поручень спробувала би зробити іншого профілю. Для цього можна зайти сюди, і Top Rail Elliptical у нас є, а ми можемо вибрати Square Handrail, але такий давайте трошки більше, Rectangle може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Хай буде цей, спробуємо і пишемо ОК. Ось він змінився, він такий, така труба підрізалась. Ну, такі я, до речі, зустрічала профілі, і от якщо вам потрібно буде, можна буде так спробувати. Але це ще теж не все. Давайте ми ще спробуємо. Оцей ми вже зберегли, він у нас збережений, але перейдемо на, наприклад, тисяча сто.
Ось, і теж трішки розглянемо можливості зміни цього. Причому раджу, ми ж знаємо, що pipe, наприклад, має в нас якісь вертикальні основи, з нього стартувати можна. І вертикальні основи у нас є просто дев'яносто міліметрів і дев'ятсот міліметрів і тисяча сто. Давайте спробуємо з цим pipe ом. Edit Type. Ми зробимо так, щоб цей дев'яносто сантиметрів pipe був дев'яносто сантиметрів square. Duplicate. Замість pipe я пишу square. Хай буде. Окей. І я зараз зміню оці всі pipe и на прямокутники. Rails, так, в мене вже тут попередній вигляд включений, і не забуваємо, що ми натискаємо Apply. Перше це Handrail Circular, вибираємо прямокутник Square. Окей, вже ми маємо верхній прямокутник. Далі заходимо на Non-Constructional, згадуємо, що це ось ці. Я хочу щось таке мінімальне, тому що в мене мінімальна ручка, так, rail. По висоті, до речі, теж побавлюся, тому що хочеться з тим побавитися. Так, візьмемо малесеньку shape profile. А ну, подивимося, як це буде виглядати. Apply. Не дуже видно. Так, зараз глянемо. Раз, два, три, чотири. Вона чи то зменшилась, чи ні. Дивимося без ніяких, беремо square двадцять сантиметрів apply. Так, не видно rail один, а ну зараз ще візьмемо двадцять square apply. А, так, в мене щось, напевне, зависло. Я зараз все переведу на square. Так, і ще захочу, наприклад, забрати один, четвертий я натискаю Delete і розподіляю їх так, реально зависло, тому що вже би мало би зникнути. Натисну ОК, хай буде. Ось, воно вже тепер е, обновилося, таке буває, але тепер хочу, щоб це грамотно пішло. Верхній поручень буде трошки більший, очевидно. Е, так, Top Rail дев'яносто. Ой, де ж я його взяла? Так, ага, у мене тут він е, в дев'яносто сантиметрів. Чомусь циркулярний, але... А, ось цей, він малесенький. Rectangular, візьму його таке, окей, і ось він великий. Далі заходжу на ось цей Non-Structural і е, побавлюся висотою. Пам'ятаєте, була найнижча, і вона була інакша, ніж триста, тому я поставлю двісті, далі поставлю чотириста і далі поставлю шістсот. Подивимося, як це буде виглядати. Apply. Досить мило виглядає. І залишилося підкоригувати ось ці стієчки.
Це буде baluster placement, до речі, placement якраз розташування. Ось тут ми знаємо, що в нас вже тепер вже знаємо, так, оце основна балюстрада. Ми її вибираємо square двадцять, round, round, steel, flat, panel, ось square. Хай буде двадцять п'ять, хай буде трішки більша, бо це вже майже як несуча. І ось тут теж візьмемо ті ж самі двадцять п'ять, хоча якби було більше, можна би було і більше взяти. Square двадцять п'ять, square двадцять п'ять. Ось, пишемо apply. Тепер вже ми маємо повністю все прямокутне. І я ще хочу втрутитись у довжину розподілення. Хочу, щоб тут між ними був не метр, а, наприклад, дев'яносто сантиметрів. Пишемо ОК і знову ОК. І маємо ось таку вже розмальовочку, ось такі рейлінги. Я, до речі, їх, напевно, собі збережу, вони мені досить сподобалися. Ось такі. Я би кутові, напевне, забрала, ось в цьому плані, ви вже знаєте, як це робити. Ось, але загалом мені подобається і, в принципі, на основі ще можна з тим додатково бавитись. Я бачила відео, зокрема, що взагалі рейлінгами можна не за призначенням бавитись, тобто робити балюстради у вигляді зовсім інших елементів. Ну, наприклад, я думаю, хтось із вас вже бачив, коли рейлінгами робили рельси. Балюстрадами були такі поперечини і якби шпали, а рельси йшли ось цими вертикаль... горизонтальними елементами. Ну, я думаю, що це застосування можна буде застосовувати, перепрошую за повторення, не один раз, і вже з часом, коли я це все опаную, буду ще записувати відео.